Йому назавжди залишиться 35. Захищаючи нашу країну від російських загарбників, загинув наш земляк, солдат Андрій Карпов. Чоловік одним з перших став добровольцем у бою за цілісність нашої країни та свободу її народу. Вже ніколи його не обіймуть кохана дружина, донька та батьки. В останній телефонній розмові рідним Андрій повідомив, наші хлопці дають відсіч ворогам, а довгоочікувана перемога зовсім близько. Прощання з бійцем та заупокоєння богослужіння пройшло на території Козацької церкви Пресвятої Покрови.
Сумну звістку повідомив міський голова Андрій Білоусов. Від імені всієї громади Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та особисто від себе висловив глибокі співчуття рідним і близьким загиблого захисника. Дружина захисника Альона розповідає, знала Андрія з дитинства, навчалися в одному класі та товаришували. Пригадала, як зароджувалося їх кохання. Жінка каже, у шлюбі була 6 найщасливіших років свого життя.
Життєрадісним, дуже мужнім, завжди прийде на допомогу, відкликався усім, завжди посміхався, завжди намагався підтримати когось гумором, якщо якась біда в когось. Ну, найкраще, мабуть, для мене і для моєї дитини, який був, такий і залишиться і надалі.
Його кума Ксенія розповідає, Андрій пішов на війну, аби захистити свою родину, яку любив понад усе.
Надзвичайно добрим. От добро – це те, що можна от про нього сказати одним словом. І дуже сильно любив свою сім'ю. Все робив саме заради своїх дівчат, своїх батьків і близьких. Він герой, справжній герой України, який захищав всіх нас.
Війна знову продовжує забирати життя кращих синів України. І серед них такі молоді і мужні хлопці. Андрій був відповідальним, людяним та надзвичайно щирим. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою, а рідним витримки пережити тяжку втрату.